Анжела з Нікополя годує дівчинку, яка першою з'явилася на світ в Ужгородському міському пологовому будинку в 2023 році. Буквально 5 хвилин після опівночі. На останніх місяцях вагітності Анжела тікала з окупованого міста. Із жовтня живе на Закарпатті. Нині тішиться маленькій Рамії.
Приехала с Никополя 29 октября и 31-го приехала в больницу, родила 12 ночью. Ну, нелегко было выбраться оттуда. Тяжело очень было, оккупированный город и под обстрелами.
А ця дівчинка народилася в другий день Нового року о 18:00 і вже зробила 2023 великою втіхою для батьків.
Чекали до Нового року, ставили срок раніше, але дівчинка вирішила народитися вже у новорічну, вже за Новий рік, вже у рік кролика. Да. Тигриком не хотіла бути. Сиділа. Да, каже, я хотіла бути кроликом.
Війна вплинула на демографічну ситуацію, і у 2022 році народжень менше, ніж у 2021-му, каже завідувач відділення неонатології Ужгородського міського пологового будинку Йосип Бугір. І 2022 рік був особливо багатим на народження хлопчиків.
Першого числа, якщо вони народилися, вже сьогодні порівняно з попереднім роком, з 21 роком, за 22 рік у нас народилося, був спад народжуваності приблизно десь у 600 дітей. 600 діточок. Ну, це пов'язано, думаємо, із війною в Україні. По іншим показникам у нас якби захворюваність, тому подібне, нічого не змінилося. Крім того, що стало набагато менше народжуватися. Були роки, коли в нас було, скажімо, 4 тисячі, ну так, а тепер у нас за рік, а тепер у нас було за 22 рік 3031 дитинка народилася.
В новорічну ніч часто був аншлаг народжуваності. А цьогоріч 1 січня на світ прийшло четверо малюків – троє дівчат та хлопчик.
На перше число у нас було, пологів було четверо лише. Якщо порівняти з іншими роками, то там бувало і 10-15. Четверо народили, двоє з них це не з нашої області, одні із Дніпропетровської області, і одна жіночка була із Харківської області, і двоє наших закарпатців, Тячівський район і Ужгородський район.
Хто перший народився в цьому році?
Це першим народилася у нас дівчинка, це була із Дніпропетровщини. Другим народилася харків'янка, там хлопчик був.
У пологовому сподіваються, що війна пошвидше закінчиться. І світ тішитимуть своєю появою ще більше малюків.